Бажання поспілкуватися. Тому радий вас всіх вітати. Прямий ефір, ніч з п'ятниці на суботу, з 12 на 13 грудня. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання. Всіх буду радий бачити в обговоренні підсумків п'ятниці. У нас день дуже символічний і дуже класний з точки зору того, як екстравагантно і елегантно одночасно посадили Путіна в калюжу, і зробив це особисто Володимир Зеленський, який приїхав до Куп'янська і зустрівся, по-перше, з захисниками Куп'янська, а по-друге, зробив фото і відео навколо обвішане, звичайно, антидронові сітки були, але все одно це стела Куп'янська, це те місто, яке Путін оголосив уже російським і завойованим 3 тижні тому. Це котре доводить, що вся путінська брехня, вона має виключно одного глядача, одна аудиторія в цій брехні – це Трамп. Ну, от, Путіну треба показувати Трампу, що Україна не має успіху, Україна не спроможна стримувати російську навалу, і треба змусити Україну піти на невигідні умови цього припинення війни. І тому вони по черзі то захоплюють Куп'янськ, то захоплюють Сіверськ, то захоплюють Покровськ, то захоплюють Мирноград. Я думаю, ну, Трампу ці назви міст нічого взагалі не кажуть. Я, до речі, був у всіх цих містах під час повномасштабної війни. Був і в Сіверську в бригаді Буревій, був і в Куп'янську в 14-й механізованій бригаді імені Володимира Великого. Був в Покровську, звичайно, теж багато разів був, в тому числі в 47-й окремій механізованій бригаді Магура, ну і в Мирнограді теж був в 23-й бригаді. Тому всі ці міста мені дуже добре знайомі і, звичайно, цю стелу на в'їзді в Куп'янськ теж я знаю. Це частина міста, і те, що там побував президент, це величезна, насправді, і політична вага цього жесту, але це персональна сміливість, тому що це реальна частина міста. І таким чином наявність українського президента біля цієї стели показує, що Путін брехав Трампу, брехав росіянам і брехав всьому світу. Ну, весь світ і росіяни це не так важливо, а він брехав Трампу. Чому? Тому що це частина його моделі поведінки. Ти, Трамп, змушуй Україну погоджуватися на мою версію мирної угоди, яку ми з Дмитрієвим і Вітковим накидали тоді на коленки, а інакше я ще більше завоюю і ще більше погіршу умови існування України, і ти, Трамп, будеш виглядати лузером. І от вони розказують про захоплені міста і так далі. А по факту, звичайно, якщо президент в Куп'янську, ну, це показує, що місто навпаки перейшло назад під український контроль. І це, до речі, визнають самі російські пропагандистські пабліки. Наприклад, воєнний освідомитель є такий. Він пише: За останні дні серйозно загострила ситуацію в Куп'янську. Скориставшись недостатньо закріпленими збройними силами Росії в місті, при цьому на фоні бравурних доповідей російських генералів про повне взяття Куп'янська, противник, тобто українські сили оборони, перейшли в контратаку. Спочатку Збройні сили України змогли відбити частину багатоповерхівок мікрорайону Ювілейний на південно-західній околиці міста, після чого українські штурмовики стали успішно просочуватися вже на північно-західній околиці Куп'янська з боку сіл Московка і Радьковка. Ну, чесно, вже Московку і Радьковку я не знаю, але те, що Z-пропагандисти пишуть, вони фактично підтверджують, що жодного контролю в них немає, і розповіді Путіна і Герасимова – це просто смішно. Справді в них немає успіху, і Трампу вони брехали. Там ситуація в Куп'янську, ну, справді складна, але завдяки саме героїзму Сил оборони вона вирівнялася і відбувається вже зачистка тих територій, які на Діпстейті і в міжнародних медіа були подані як такі, які вже Україною втрачені. Що сказав Володимир Зеленський? Сказав, що він сьогодні в Куп'янському напрямку, наші воїни, які тут досягають результатів для України, вдячні кожному підрозділу. Так, як повідомляє Deep State, Збройні сили повернули під свій контроль північно-західну частину Куп'янська і тепер ведуть бої проти Росії в центрі міста. Про успішну контратаку в Куп'янську розповів також комбриг, точніше командуючий корпусом Національної гвардії Хартія Ігор Оболенський, в минулому комбриг бригади Хартія. Ставили задачу зайти в місто і зачистити його від росіян. Ми відпрацювали зразу по двом-трьом напрямкам, відрізає їм логістику. Сьогодні можемо говорити, що росіяни в місті повністю відрізані. Вони довго не могли зрозуміти, що відбувається, але зараз знають, що вони оточені. Російський проект Conflict Intelligence Team теж підтверджує, що на цій ділянці фронту динаміка вказує на успіхи Збройних сил України. Геометрія фронту в районі Куп'янська благоприятна для українських контратак. Російський плацдарм розтягнутий, але не глибокий, що робить його вразливим для флангових ударів. Ну і нагадаю, що да, і ще російський телеграм-канал Группировка войск «Запад» пише, що Кондрашовка, Радьковка попередньо вже за ворогом, логістика на Куп'янськ. Все це допомогло, як вони пишуть, хохлу зайти в північну частину міста. Ну, виходить, що зайшовши в північну частину міста, вони відрізають логістику для постачання в місто. 20 листопада Герасимов відзвітував про захоплення Куп'янська російськими військами. От, минуло 23 дні, і президент фотографується. 22 дні фотографується в Куп'янську. Також Путін в своєму відео, яке він опублікував, розповідав про повне захоплення Куп'янська, як він казав, і що далі, мовляв, ми це поширимо на інші українські міста. Ну, от тепер нехай поширює. До речі, ще на початку грудня Путін запрошував іноземних журналістів в Куп'янськ, як він так каже, і в Покровськ, пропонуючи їм особисто переконатися в контролі російських збройних сил над цими населеними пунктами. Все, рухнув цей міф, і я думаю, що наслідки цього падіння цього міфу, вони будуть дуже відчутні в переговорному процесі. Тобто обіцяна, анонсована і розрекламована путінська стратегія стирання українських міст, захоплення Донеччини і інших регіонів, вона провалена. Вона просування, ну, воно, звичайно, присутнє, але воно набагато меншими темпами, ніж анонсувалося, і по факту воно займе ще, ну, я не знаю, декілька років, можливо, да, можливо, навіть більше, для того, щоб мати якийсь відчутний прогрес в частині повного контролю над Донецькою областю з боку Росії. Тому те, що сьогодні відбулося, воно буде мати і далекосяжні наслідки саме в переговорному треку. Для того, щоб підтримати сили оборони, які стримують ворога, я вас прошу робити донати. Традиційно донати для фонду технологій майбутнього. Донати підуть на збір для бригади 28-ї, окремо механізованої, і для Омега в складі Національної гвардії. До речі, в нас в п'ятницю 12 грудня був День сухопутних військ, і всі механізовані наші бригади – це частина сухопутних військ. Насправді, механізовані бригади – це ядро армії, ядро фронту, і якби не сухопутні війська, незвідомо, де взагалі зараз була б столиця України, де було б політичне керівництво і взагалі що б відбувалося. Тому уклінна подяка механізованим бригадам, уклінна подяка всім захисникам. І оскільки 28-ма бригада – це теж механізована бригада, це теж сухопутні війська, я вас прошу робити донат на цей збір. В описі відео я опублікую посилання. Ну, воно не є новим. Якщо ви зайдете в будь-який стрім за останні дні, то ви побачите це. Ви побачите це посилання. Зробіть донат, будь ласка, або на Приват24 через конверт, або на Монобанку.
Так, стрім у нас триває. Президент повідомив про переговорний трек. Вже декілька доповідей були від Рустема Умерова щодо переговорної команди. В Німеччині готується робота оборонної групи, яка буде присвячена деталям гарантій безпеки для України. З українського боку групу очолює генерал-лейтенант Гнатов, ну, це начальник Генштабу. Беруть участь представники нашої армії, розвідок сил оборони. На майданчику в США вже почалася і буде продовжуватися робота групи з економіки, відбудови та інвестицій. З українського боку цим напрямком займаються прем'єр Свириденко, віце-прем'єр Качка і міністр економіки Соболєв. Третій напрямок роботи – це постійні контакти радників з національної безпеки та всіх, хто залучається за рішеннями лідерів держав. Сьогодні, як і майже щодня, каже Зеленський, тривало спілкування між США, Україною та європейськими країнами. З нашого боку модерує Умєров. На всіх напрямках мета одна – наблизити реальне закінчення війни та визначити такі кроки, які зроблять мир достойним для України, а безпеку і відновлення гарантованим. Президент планує відвідати Берлін, це вже анонсує канцлер Фрідріх Мерц, де відбудеться черговий раунд зустрічей. Нам треба розуміти, що Україну будуть схиляти віддати своє, пожертвувати і укласти пошвидше мир. Америка цього хоче, зрозуміло чому, тому що Трампу треба через місяць, в нього вже річниця інаугурації, треба щось казати. Де ж це закінчення війни протягом 24 годин, яке він анонсував, яке вже протягом року він не може закінчити. Тому неважливо, якою ціною, але він хоче цього досягти, але Україна не хоче віддавати Донецьку область з цілком зрозумілих причин. Крім того, що це українська земля, за яку проливають кров українські захисники, є дуже прагматична теж причина, тому що якщо ми віддаємо Донеччину, то ворог виходить на кордони з Харківщиною, і міста, які є природніми такими фортецями, від цього вони просто більше не відіграють такої ролі. Краматорськ, Славянськ, Дружківка, Добропілля, навіть ті самі руїни Покровська. Тому я повністю розуміючи цю всю логістику, солідарний з тим, що будь-які намагання відійти на межу з Харківською областю, вони просто підірвуть нашу спроможність захищатися в наступній війні, яку Росія почне. У нас тут був вкид сьогодні з посиланням на Михайла Подоляка, на радника Офісу президента, про те, що начебто Україна готова до демілітаризації Донбасу і так далі. Це було викривлено цитування Подоляка, да, правильно, Подоляка це в Росії, а у нас Подоляк. Викривлене цитування Михайла Подоляка в інтерв'ю виданню «Ле Монд».
Що заявив Михайло? Радник Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю Le Monde заявив про готовність України до поступки щодо ключового пункту переговорів – створення демілітаризованої зони на Донбасі. За його словами, ця позиція узгоджена з європейськими партнерами. Подоляк наголосив, що зона має бути створена по обидві боки лінії зіткнення, а виведення необхідне не лише для українських, але й для російських військ. Також він вимагав розміщення в зоні міжнародних спостерігачів за участі США для контролю за дотриманням угоди. Ці пропозиції були передані американській стороні в середу. А водночас радник президента Дмитро Литвин заявив, що інформація Le Monde про згоду України на створення демілітаризованої зони є некоректною. За його словами, раніше Подоляк говорив лише про теоретичні моделі, які можуть обговорюватися. Литвин сказав, що такі принципові питання можуть вирішуватися лише на вищому політичному рівні або народом України на референдумі. Тобто, і зрозуміло, в чому полягає інтерес Le Monde, оскільки весь переговорний процес майже повністю засекречений, він не публічний, це логічно. Існує мінімум інформації про те, що насправді відбувається, і, відповідно, журналісти, які мають давати матеріали, оскільки їхні редакції змушують їх, да, видавати матеріали щодня, бо це ж топ-тема номер один, вони мають щось десь вишукувати і подавати як новий розвиток, як якусь сенсацію. І тут Подоляк просто розмірковував про теоретичні сценарії, а вони ж це подають як певний зсув української переговорної позиції, яким насправді ця позиція не мінялася. Тобто лише президент і народ України взагалі може це коментувати, а теоретичні моделі, ну, з таким ж успіхом можемо ми з вами накидувати в ефірі і говорити про те, як далі буде виглядати контроль над Донецькою областю. Тут ключова є дуже проста формула, яку озвучив Зеленський під час свого off the record, який був в нього в четвер. Він його озвучив так, що в плані з 20 пунктів залишається питання щодо тематики територій. Русські хочуть весь Донбас, але ми це не сприймаємо, каже Зеленський. Наша позиція в цьому плані з 20 пунктів справедлива, це коли стоїмо там, де стоїмо, тобто на контактній лінії. На сьогодні ще складно сказати, як буде в кінцевих документах. Американці шукають якийсь формат, намагаються бути посередині між поглядами України і Росії. Американська сторона це бачить так, що українські війська виходять з території Донеччини і компроміс начебто в тому, що російські війська не заходять на цю територію Донеччини. Хто керуватиме цією територією, яку вони називають вільною економічною зоною або демілітаризованою зоною, американці не знають. Тобто Зеленський сказав, що це американське бачення, але не українське. Україна на це свої згоди не давала.
Хоча слова Подоляка подали, що начебто це згода України вже є. Далі Зеленський каже, коли ми говоримо про вільну економічну зону і що там не може бути військ, то справедливо спитати, а якщо Україна відходить з одного боку, то чому інша сторона, Росія, не відходить на ту саму відстань з іншого боку? Наприклад, відійшли одні сили на 5 чи 10 кілометрів, інші теж на 5 чи 10 кілометрів в свій бік. Є також питання щодо менеджменту цих територій. Якщо українські війська мають відходити, а російські війська залишаються стояти, то що саме стримає ці російські війська піти далі? Або від того, що вони під виглядом, або що їх стримає від того, щоб вони, російські війська, під виглядом цивільних інфільтрувалися в цю вільну економічну зону і взяли її під контроль. Це все дуже серйозно, каже Зеленський. Поки що залишається дуже багато питань, розмови ще триває. Не факт, що ми, як Україна, приймемо це, але коли вже кажете нам про компроміс, то давайте справедливий компроміс, дзеркальне відведення військ на однакову відстань від контактної лінії. Тобто Зеленський каже про те, що це американське бачення і що рішення жодного немає. Подоляк каже, що це вже Україна погодилась. Виявляється, Подоляка Лімон неправильно цитував, розмірковуючи над одним з можливих сценаріїв, вони це подали як українську згоду. Тому це повністю спростовано, жодних згод Україна не давала. Ну і логіка в словах Зеленського абсолютно правильна. Тобто, уявіть, ну, от є територія Донеччини. Наприклад, на межі Торецька є українські сили, і вони тягнуться аж від Торецька, ну, давайте уявимо, до за Краматорськ, туди аж за Краматорськом ще там 30 кілометрів Донецької землі. От Україна відводить ці війська від торецької точки. Так Росія має на таку саму відстань, там 40-50 кілометрів, теж відвести від Торецька в зворотній бік. Бо якщо ми відведемо і станемо на кордоні, а Росія залишиться в Торецьку, ну вона може просто знайти формальний привід, як вони це знайшли, все життя знаходили, створюють фейкову якусь операцію під фальшивим прапором, скажуть, що Україна обстріляла дитячий садочок в Макіївці, да? Або насрала в цей рудничок, як вони там, пам'ятаєте, була в них історія. І почнуть, пойдуть в прорив з точки в Торецьку до кордону, вони дійдуть за один день. А українських військ там не буде, ніщо їх не стримає. І вони вийдуть вже на межу області. Ну, я не сподіваюся, я вам понятно роз'яснюю, але зрозуміло, що для України це абсолютно неприйнятний варіант. З точки зору забезпечення, ну, або ставте американські війська тоді на цю територію, і тоді Росія не піде в прорив. Якщо там будуть стояти якісь ОБСЄшні або ООНівські війська, ніхто з них не буде навіть зброю діставати. Повірте мені, вони зільються дуже швидко. Ще один вкид, який шириться інтернетом, про те, що начебто Україна планує заміну посла в Америці, а також міністр закордонних справ. Там Ольга Стефанішина посол в Америці, а міністр Сибіга.
Це спростовує радник президента Дмитро Литвин. Жодних планів Сибігу міняти немає, так само, як і посла України в Америці Ольгу Стефанішину. Також Литвин спростував переформатування структури Офісу президента. Теж такий вкид було зроблено останніми днями. Ну, але що Росія? Росія, вона відчуває, що Трамп прогинається під їхніми хотілками і якби демонструє гнучкість, теж показує, що вони готові на якісь компроміси. І от помічник Путіна, цей от саме Юрій Ушаков, він вийшов до журналістів і сказав, що не виключає, що на Донбасі будуть розміщені військові. Ні. Що, точніше, він сказав, що на Донбасі не будуть розміщені військові, ні російські, ні Збройні Сили України. Але він при цьому описує ситуацію так, що на Донбасі буде російський прапор. Що каже це Ушаков? Цілком можливо, що там, на Донеччині, не буде не безпосередньо військ, ні російських, ні українських. Так, буде наша Росгвардія, буде наша російська поліція, буде все, що треба для дотримання порядку і організації життя, сказав Ушаков в газеті «Комерсант». Такий варіант Ушакова базується на тому, що весь Донбас є територією Російської Федерації, і вона буде під управлінням наших адміністрацій. За словами Ушакова, рано чи пізно, якщо не переговорним шляхом, то воєнним шляхом ця територія перейде під повний контроль Росії. Досі представники Кремля не робили жодних заяв про можливість якихось альтернатив щодо розміщення армії Російської Федерації на територіях, на які вони претендують. Так. Тобто вони показують, мовляв, ну от залишилось тільки уламати Україну, і Україна, в принципі, не уламується, але ще трошки уламати, і вже буде мир. І там буде російський прапор, буде російська поліція в Краматорську, в Славянську, в Дружківці. Яка там різниця? Ніхто цих назв не знає. Там трошечки цієї землі віддати Росії і все. Але я повторюсь, якщо ми віддаємо цю землю, ми фактично виводимо росіян вже на Харківщину. А там Харківщина такі самі поля, як і останні кілометри Донеччини. І там найближчі міста – це Ізюм, це Барвінкове, це Павлоград. Ну, тобто фактично прощайтеся з цією землею до цих міст теж, якщо ми погоджуємося на цей сценарій. Тому Україна і настільки вперто відмовляється від цього трампівського, Віткова, Дмитрівського плану, розуміючи, які матиме наслідки його втілення в життя. Так. В Кремлі ще не бачили змінений план Трампа, але вже сказали, що Росію він не влаштує. Ми відкоригованої версії американських проєктів не бачили. Коли побачимо, багато що може нам не сподобатися, я так відчуваю, заявив також Ушаков.
Так. Ну, Трамп розповідає, що тільки Зеленський – це бар'єр на шляху до миру. Він знову спілкувався з журналістами, заявив, що Америка готова долучитися до угоди про безпеку щодо України. Йдеться про підтримку з повітря, розвідку та інші елементи безпеки, які він назвав критично важливими. Також Трамп зазначив, що сторони були дуже близькі до домовленості. Насправді, крім президента Зеленського, його люди були в захваті від концепції угоди. Це смішна маніпуляція, тому що люди Зеленського не можуть бути в захваті, аж поки Зеленський це ніяк не прокоментує. Тому що в людей Зеленського, будь то Умеров або будь-хто інший, в них немає власної суб'єктності. Вони переговорники, функція яких доповідати президенту про те, про що вони попередньо домовились. Тому зрозуміло, що Трампу хочеться зробити Зеленського головним бар'єром на шляху до миру, але це не так. Тобто українські переговорники свій захват вони ніяк не могли висловлювати, тільки тому, що в них такої функції немає. Також одна цитата Трампа мене просто вразила. Мирна угода – це трохи складно, тому що ти ділитимеш територію певним чином. Це не найпростіша річ. Щось на кшталт дуже складної угоди з нерухомістю, але помноженою на 1000. Ну так, <laughs> виходить для нього. Це як продавати хмарочоси. Ну і знову розказав, що війна може привести до Третьої світової, а ми цього не хочемо. Ну, це ми ще при Байдені чули. Це вже тоді було не смішний жарт. Так, до запитань, друзі. І зараз поспілкуємося в запитання-відповіді, а я вас прошу ставити лайки і робити донати, будь ласка. Так. Леонід Ушаков, вітаю. Ганна Гайтаранова, дякую вам за підтримку у Фейсбуці. Наталія Ванервен, дякую. Роман Романов, Лещенко, ты есть на пленках Миндича. Твои кураторы из ФСБ будут тобой недовольны, часики тикают. Ну, лечите голову, я вам так скажу. Можливо, я б і хотів бути на плінках Міндіча, але я цю людину ніколи в житті не бачив, з нею не спілкувався. І жодних бек-офісів ні Деркача, ні інших видатних тепер вже місць не відвідував. Тому вони можуть мене там обговорювати, але для мене мені це все одно, що там люди обговорюють про мене. Але я ніколи не був на жодних з цих локацій. Андрій Чекальський. Чи можна отримати інформацію, що в Америці ФБР спілкувалися з Умеровим? Що це, наїзд, шантаж, корупцію? Ну, справді, да, Умеров під час перебування в США бачився з керівництвом ФБР, але це мала розмова конфіденційний характер, який її зміст мені невідомо. Думаю, що це могла бути вообще розмова, яка не стосувалася поточної ситуації в жодний спосіб.
Василь Єрмак не буде мені перераховувати сьогодні грошей. Я абсолютно не проти. Якщо ви підтримуєте інші збори, будь ласка, дякую за те, що робили це раніше. Леонід Ушаков, Зеленський красунчив. Так, це абсолютно правда. Володимир Криза. Що за сюжет Алли Мазур про потяг до Відня? Володимир Криза, наскільки я знаю, вона поїхала потягом до Відня, але там є проблеми з угорською залізницею, і вона їх описує. До чого тут Укрзалізниця, не зрозуміло, тому що ми локомотиви свої на територію Угорщини не виводимо, і їде по території Угорщини угорський локомотив. Наталя Кремко, як ви прокоментуєте вояжі депутатів в Вашингтон і як можна підписувати такі відрядження? Це ж кошти платників податків. Наталя Кремко, не розумію, про які вояжі, але в будь-якому разі депутати мають представницьку функцію, вони мають їздити за кордон. Думаю, що вони швидше за все їздили коштом приймаючої сторони, тому що зараз більшість відряджень саме в такий спосіб реалізовується. Так. А що Стефанчук так боїться Пороха і його зграї, що підписує їм виїзд за кордон? Світлана Серветник. Думаю, він просто намагається балансувати, щоб не створити додаткової напруги в парламенті в цей час, коли треба консолідація і об'єднання. Я не знаю, що він підписував, якщо чесно. Але, звичайно, ну, якщо Порошенко поїхав в Америку, це ніякого впливу на переговорний процес немає. Вікторія Жукова. Доброї ночі, Сергію. Чим вседозволеність відрізняється від демократії? Давидюк такі поклепи робить на Офіс президента. Зараз там немає Єрмака, так тепер Подоляк винен у всіх гріхах. Ну, справді, це цікаво, да. Якщо треба ж знайти когось крайнього, тепер буде Подоляк крайнім. А коли, ну, це вже смішно, да. Маргарита Василенко, пам'ятаю ваші ефіри з Литвиним. Да, в нас були прикольні ефіри з Литвиним, у нього ще був телеграм-канал «Телекошмар», ми там розбирали ефіри Савіка Шустера, ТРК Україна 24 і так далі. Дмитро Палойка, треба підтримати Зеленського, йому зараз тяжко. Марія, з Днем сухопутних військ. Дякую за те, що ви підтримуєте, підтримуєте і донатами теж. Марина Білоусова, 30% Донбасу не окуповано, на щастя. Ну, власне кажучи, їх Путін не хоче забрати безкоштовно, да, фактично.
Товкоприх. Чи Рада займеться підготовкою закону про вибори, щоб американці відстали? Ну, ми будемо демонструвати готовність до виборів, тому що для нас вибори – це шлях припинення вогню. Якщо ціна припинення вогню – вибори, Зеленський показав, що він до них готовий. Ми готові розглядати варіанти, приймати теоретичні сценарії. Закон, він же ж якби прописує теорію того, як будуть вибори. От ми готові до цих варіантів. Але зрозуміло, що вибори можливі тільки коли буде припинення вогню. Галина Кухоцька, браво Зеленському, дякую, що дивитесь. Леонід Ушаков, Литвин розумний хлопець, я також пам'ятаю ефіри. Да, дякую. Я переконаний, Зеленського оберуть в першому турі, Каприх. Ну, можливо, не в першому, але в другому точно. Друзі, дякую вам за увагу. В опис відео закидую зараз посилання. Всіх був радий бачити. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До скорого, до побачення. Всіх запрошую на наступний стрім. Пока.